Сучасний центр протезування відкрили у Черкасах. Допомагали, допомагати тут обіцяють не лише військовим, але й усім, хто потребує виготовлення штучних кінцівок. Використовують сучасні технології та високоякісні матеріали, а усі витрати за пацієнта, кажуть, оплачуватиме держава. Більше про роботу нового центру далі в сюжеті.
Протезист Андрій Щерба саме працює над новим виробом. До кожного, хто звернувся, тут індивідуальний підхід. Ось цей протез для пацієнтка із короткою куксою, яка ще змінює розмір, тому штучну кінцівку роблять із силіконовою накладкою.
Застибається протез і тримається ланням за культю, протез за ланням. Це чим допомагає? Тим, що коли зміна антропометричних даних, тобто кукса худає, значить, можна просто додати маленькі чохли, які компенсують цей розмір.
Протезуванням Андрій займається вже п'ятнадцять років. У цьому центрі використовують сучасні технології та німецькі деталі. Тож усі протези виходять легкими і міцними. Такими не перший рік користується і Вадим Мазниченко. Ветеран втратив ногу та руку на Донеччині ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Каже, щоб із штучними кінцівками було комфортно, важливо знайти кваліфікованого фахівця.
Важкий, молодий, товстий, худий, це дуже багато роботи потрібно працювати. От. І комплектуючі, все. Тобто, тому я кажу, що ми йдемо саме за протезистом. Я саме заказав цю стопу, тому що я займаюся спортом, це стрільба з лука. І для мене найголовніше це е, триматися на ногах якомога стабільніше.
Робота над протезами індивідуальна та копітка, а на додачу ще й тривала.
Робимо спочатку тимчасовий протез, ставимо людині, людина ходить, формується кукса, привикає до нагрузки, і коли вже постоянний, тоді вже робиться по тих розмірах, які буде постоянний, бо за час експлуатації розміри кукси міняються. І це треба обов'язково враховувати.
Такі центри діють уже у трьох містах України. Нині відкрили ще в двох, серед яких і Черкаси. Приймають у них не лише військовиків, а й цивільних, яким потрібне протезування. Всі послуги для пацієнтів оплачує держава, а якість, кажуть, перевірена часом і досвідом.
У нас є е, ряд пацієнтів, які і станом на зараз проходять далі військову службу, приймають участь в бойових діях е, на наших протезах, далі е, виконують свої бойові завдання. Ми їх ремонтуємо, вертаються, повертаються. Тобто цей процес йде постійно, е, ми вкладаємо в це гроші і ну, це наша зона відповідальності.
У центрі підкреслюють, головна їхня мета – не лише виготовити протез, а й допомогти людині знову жити повноцінно, вже зі штучною кінцівкою. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.